Демо-відео на інтерактив на батл «Студент Батл». Дивіться, зовсім скоро випускники стануть студентами. Тому ви пропонуєте п'ятьом з випускників а, з'ясувати, наскільки вони готові до е, студентського життя. Тому що є такі стереотипи про студентів, що студент завжди голодний, студент завжди без грошей. Тому ми е, з цими стереотипами та зв'язали завдання, яке ви побачите. Як це працює? Дивіться. Ви переходите на основне поле, ви обираєте п'ятьох учасників, та кожному з них є лічильник балів до п'ятдесяти. Тобто, як ви бачите, при натисканні ці бали нараховуються кожному з учасників. Дивіться, є десять завдань. Вони різноманітні, вони дуже прості. В опису на сайті є розшифровка цих завдань, але давайте ми подивимося, як це працює. Тобто ви викликаєте п'ятьох учасників, вони обирають якесь завдання, ну, наприклад, давайте ось тут, де намальована їжа. Ми натискаємо, з'являється стереотип «Студент завжди голодний». Та завдання – швидко попросити когось зробити бутерброд та з'їсти. Тобто ви даєте, натискаючи праворуч, у вас заграє музика, це буде старт. Та дивіться, той, хто перший отримає бутерброд та з'їсть, заробляє п'ять балів. Той, хто другий – чотири, той, хто третій – три і так далі до кінця. Тому за кожне завдання студент, який перемагає, заробляє п'ять балів. Той, хто зробить завдання останнім, заробляє один, і ось так ми рахуємо бали. Натискаємо праворуч, грає музика. Вони виконують завдання, коли всі справилися, натискаємо ось сюди, ми повертаємося на основне поле та, наприклад, студент номер один був першим, йому п'ять балів додаємо, ну, вийшло шість. Студент, який під номером два, він був третій, йому три бали. Ну, ось так там чотири, тут два, а тут один. Та йдемо далі, обираємо наступне завдання, наприклад, ось таке. Студент спить де тільки може, тому що він завжди втомлений. Завдання – зробіть ліжко з однокласників або речей і лягти на ньому спати. Тобто треба на швидкість зробити якесь там ліжко та лягти на ньому спати. Натискаємо праворуч, починає грати музика, хто перший – п'ять балів, ну і ось так. десять завдань дуже різноманітних, дуже кумедних, але я дуже раджу вам передивитися цей інтерактив, тому що десь є реквізитні завдання, тому вам треба буде трохи підготуватися. Але це батл, він оригінальний, він цікавий, він не танцювальний, він з виходом п'ятьох учасників, тобто це такий динамічний блок, та не обов'язково виконувати всі завдання, можна виконати, наприклад, п'ять. Ось такий крутий батл вам на випускні.